Питання фінансової підтримки захисників розглядали депутати Прилуцької міської ради на засіданні постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету міста, інфраструктури та регуляторної політики. вісімнадцятого липня обговорювали та приймали надважливі рішення. Це додаткове фінансування для Збройних сил України. За участі міського голови Ольги Попенко депутати розглянули звернення військових частин щодо виділення коштів з бюджету громади.
Відбулося засідання бюджетної комісії. Треба дякувати, практично всі зійшлися на засіданні бюджетної комісії. Розглядали ми єдине питання – це підтримка наших захисників, які сьогодні захищають наш спокій, захищають рідну землю, нашу батьківщину. Тому сьогодні на бюджетній комісії ми виділили майже дев'ять мільйонів гривень для придбання тої чи іншої військової частини всього необхідного. Ми підтримували Збройні Сили України, і мені дуже приємно, що всі члени бюджетної комісії сьогодні проголосували одноголосно.
За минулий рік Прилуцька міська рада виділила найбільше коштів з бюджету на підтримку З С У та територіальної оборони в області, обігнавши навіть сусідній Ніжин та Чернігів. І вже в поточному році на підтримку наших захисників спрямовано більше вісімдесяти мільйонів гривень.
Звичайно, що підтримувати ми будемо, бо на сьогодні ми розуміємо, що і цих коштів не вистачає. Ми вже треба, я ще раз скажу, що ми на сьогодні вже в міському бюджеті виділили вісімдесят шість з половиною мільйонів для підтримки наших захисників, і ми розуміємо, що цих коштів не вистачає. Тому, звичайно, будемо говорити, будемо знаходити порозуміння і ці кошти будемо додавати.